Друзі, вітаю вас. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із нас. Бог наш живий, наш Бог живий, амінь. Воскреслий, живий. Я вірю в Бога Батька, в Бога Сина, в Бога Духа Святого. І Бог наш живий. Амінь. Сьогодні Батько на престолі, Син праворуч, одесную Батька. Дух Святий сьогодні дан нам як Бог, як утішитель, як наставник, як помічник кожному із нас. Амінь. Ми не сироти, ми маємо Духа Святого. І Господь, який готує, приготував обітелі для кожного із нас, Він прийде за своєю церквою. Амінь. І нам дан сьогодні Дух Святий, щоб ми звершували своє спасіння. І ми молимось сьогодні Господу, ми будуємо стосунки з живим Богом, з особистістю, живим Богом. Тому твоя молитва – це звернення до живого Бога, твоє відкрите спілкування і чесне серце, яке розмовляє з Господом про те, що відбувається в твоєму житті, який ти, що ти проходиш, про що ти переживаєш, чого ти прагнеш, шукаєш і так далі. І інколи мене питають там такі речі, пастор, чи правильно буде ікону цілувати, чи там, наприклад, поклони перед іконою бити, чи молитися на ікону. Хочу один текст зачитати і потім скажу своє розуміння. Щоб не сказали народи, де Бог їх. Бог наш на небесах, наш Бог живий. Він на небі, Він в моєму серці, Він серед нас, Він над нами. Бог наш на небесах і на землі, і все, що захотів, Він створив. Ідоли, ідоли, язичників, срібло і золото, діло рук людських. Ідоли, ідоли, діло рук людських. Дуже часто їх роблять з деревини, золота, срібла. І люди потім б'ють поклони, люди моляться на це, люди це цілують, люди цьому поклоняються, люди на це моляться. Мають уста, та не говорять.
Мають очі, та не бачать, мають вуха, та не чують, мають ноздрі, та немає в них нюху. Руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає в гортані їх. Подібні до них, до цих витворів, і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Слово Боже, амінь. Тому, якщо ти надієшся, надієшся на ікону, то в цьому немає ніякого сенсу. Це ідолопоклонство. Надіятися треба на Бога. Цілувати і поклонятися треба не малюнку, не іконі, там, не Христу, Господу, живому, воскреслому, прославленому. Наш Бог, Він на небесах і на землі, Він прославлений Господь, Він живий, амінь. Коли мені дарують, наприклад, там, картину Вечеря Господня, там Господь, дванадцять апостолів, і для мене що це? Це нагадування. Нагадування про мого Господа. Я точно на цю картину я не буду молитися, я не буду з нею розмовляти, я не буду їй поклони битися, я не буду її цілувати. У мене є і повинні бути стосунки з живим Богом, з особистістю. Ви розумієте? З особистістю в мене є стосунки. І це те, що від нас хоче Господь. Коли, наприклад, ми говоримо там, ну, хрест ми поставили в кімнаті, і ми молимось на хрест, поклони б'ємо, цілуємо. Бог взагалі хоче, щоб ти взяв свій хрест і йшов за Господом, а не те, щоб ти просто поставив його і молився на хрест. Молись Богу живому. Приходь до Бога живого і бери свій хрест і слідуй за ним. Бог не дуже хоче, щоб ти свічки запалював. Бог хоче, щоб ти сам був як світильник, який горить, щоб ти був сам свічкою, яка горить і не гасне, і Бога прославляє, і про Бога свідчить і проповідує. Тому ми бачимо, що ці картини, ікони, вони не говорять, вони не чують, вони не бачать. Це витвір людей, витвір людей. І написано, що подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Бачите, ми не повинні впадати в ідолопоклонство, ми повинні надіятись на Бога, на Бога живого, амінь. І це дуже важливо. Тому я не б'ю поклони, я не цілую.
Ікони, картини. Я не молюсь на них. Є живий Бог, Ісус Христос, воскресший. Ви ж святкуєте Пасху Господню. А що таке Пасха? Всі люди говорять, Христос воскрес. Христос, Він воскресший. І Він очікує, що ти будеш будувати з Ним стосунки, що ти будеш приходити до Нього, що ти будеш відкривати своє серце, що ти будеш шукати Його, шукати волі Його. Тому, друзі, у нас є воскреслий Христос. Тому Пасха Господня для мене, Христос воскрес, я говорю, воістину воскрес, і Він живий, і Він очікує, що перед Ним, перед живим Богом, ти станеш на коліна і віддаси Йому своє серце. Амінь.